Осінь 1955 року. Нью-Йорк, США. Чоловік середніх літ проходить повз кінотеатр неподалік від свого дому на Мангеттені та бачить на вході до цього кінотеатру афішу совєтського фільму «Молода гвардія». Заінтригований побаченим, він не зміг пропустити повз увагу цей шедевр совєтського кіномистецтва. Тож він зайшов до кінотеатру та уже під час перегляду холодний піт пробіг по його спині, адже на екрані кінотеатру він побачив нікого іншого, як себе самого, приписаного до членів підпільної більшовицької організації. Все б нічого, та цей чоловік ніколи не був ніяким більшовиком. Більше того, він ідейний український націоналіст Євген Стахів, який під час Другої світової війни був очільником організації українських націоналістів на самому Донбасі. Десятиліттями совєтська, а згодом і російська пропаганда нав'язувала жителям Сходу України образ страшного бандерівця, який живе десь на заході, їсть російськомовних немовлят та сповідує чужу для Сходу України ідеологію. Та при цьому мало хто знає, що у буремні роки Другої світової війни бандерівське підпілля діяло не лише на заході України, але й у Севастополі, Донецьку, Луганську, Горлівці, Маріуполі та інших містах півдня та сходу України. А у Краматорську, на місці поваленого пам'ятника Леніну, височів український тризуб. Мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні я розповім про те, як у буремні часи Другої світової війни організація українських націоналістів поширила свою мережу по всій території України. Та що трапилося з тими, хто понад 80 років тому намагався врятувати від русифікації український Донбас. На межі епох між світовими війнами українська нація опинилася розділеною між іншими державами. Українська революція зазнала поразки, однак на її руїнах зростало нове покоління українців, більш запекле, войовниче, готове до останнього боротися за здобуття незалежної української держави. І в середовищі цих молодих людей народилося те, що у 1929 році стало організацією українських націоналістів. У 1930-х роках діяльність ОУН на сході України була досить обмеженою та відбувалася глибоко конспіративними методами. По-перше, тому що совєтські спецслужби планомірно вибивали ґрунт з-під ніг українського визвольного руху, знищуючи найяскравіших представників української інтелігенції за найменшу підозру у співпраці з українськими націоналістами. По-друге, винищене голодомором 30-х років українське селянство не могло стати соціальною базою для українських націоналістів. Та й самі націоналісти ставили на другий план соціальні питання, які були надзвичайно важливими для населення підсовєтської України.
Українські націоналісти розуміли, що відродження незалежної української держави неможливе, поки існує Червона імперія. Саме тому великі надії члени ОУН покладали на назріваючу війну між Третім Райхом та Совєтським Союзом. В очікуванні цього конфлікту організація українських націоналістів сформувала штаб, який готував членів ОУН до подальшого перекидання на терени окупованої більшовиками України. 22 червня 41-го року о 4 годині ранку німці врешті вторглися на територію Совєтського Союзу та стрімко просувалися вглиб території України. Керівництво ОУН-Б сприймало цю війну як шанс на руїнах совка відновити незалежність української держави. Тому у ніч на 30 червня український батальйон «Нахтігаль», випереджаючи німецькі підрозділи, одним з перших зайшов у покинутий більшовиками Львів. Над ратушею замайорів синьо-жовтий прапор. Місто було взяте під український контроль. Тоді ж через фронт прорвалася окрема невелика група українських націоналістів на чолі з Ярославом Стецьком, яка провела у Львові українські національні збори, що завершилися проголошенням акту відновлення української держави. А для встановлення української влади на місцях українські націоналісти сформували мережу похідних груп, спеціально організованих мобільних загонів з членів ОУН, які негайно вирушили на схід відроджувати українську державність на всій території України. Похідні групи вирушили на схід відразу після проголошення акту відновлення української держави. Вони рухалися вслід за німецькими військами, іноді навіть їх випереджуючи. Для цього групи використовували вози, велосипеди, рідше автомобілі. Вони намагалися не привертати зайвої уваги та принагідно виступали посередниками між німецькими солдатами та українськими селянами. Перебуваючи у цих містах та селах, члени похідних груп скликали громадські збори, створювали органи місцевої влади та готували підґрунтя для впровадження української влади. Кожна похідна група мала свій штаб, до якого належали очільник групи та його помічники-референти, що очолювали 5 напрямів роботи групи, а саме організаційний, військовий, зв'язковий, господарчий та пропаганди. Зв'язок між підрозділами всередині групи здійснював рій з десятка велосипедистів. Для конспірації своєї роботи групи використовували систему паролів. Загальним паролем для усіх похідних груп було запитання: «Куди вам шлях лежить?» Правильна відповідь – туди, де стовпи небо підпирають. Також існували внутрішні паролі. Для прикладу, для зв'язку зі штабом південної похідної групи використовували запитання «Яка ваша слава?», а відповідали «Козацька, кривава».
Усього ОУН-Б відправила три похідні групи. Група «Північ» на чолі з Миколою Камишиним складалася з 21 рою, від 7 до 12 осіб у кожному. Вона вирушила через Волинь, минаючи на своєму шляху Ковель, Луцьк, Рівне та Житомир. Ця група мала виконати надважливе завдання – дістатися до Києва, аби проголосити там акт відродження української держави. Група «Схід» або ж «Центр» під керівництвом Миколи Лемика нараховувала 18 роїв. За планом, ця група теж мала дістатися до Києва. Однак її маршрут пролягав через Львів, Тернопіль, Проскурів, Вінницю та Фастів. А вже з Києва ця похідна група мала далі через Полтаву вирушити до Харкова, а згодом поширити свою мережу на українські терени Дону та Кубані. Група «Південь» на чолі з Зиновієм Матлою включала 14 роїв. Ця група почала свій шлях з міста Сянок на Лемківщині. Найпершим випробуванням для південної похідної групи став перетин старого совєтського кордону через річку Сян. Збереглися свідчення про те, що українським підпільникам доводилося балачками та алкоголем відвертати увагу німецької сторожі, поки упродовж тижня уся похідна група не змогла таємно переправитися через річку. Після цього група почала свій шлях через Дрогобич, Стрий, Проскурів, Вінницю у напрямку на Дніпропетровськ, Одесу, Донбас та Крим. Деякі очевидці також згадують існування четвертої похідної групи, створеної при українському батальйоні «Ролянд» зі студентів віденських та празьких навчальних закладів. Однак інші джерела існування цієї групи не підтверджують. А про бойовий шлях батальйонів «Нахтігаль» та «Ролянд» у мене на каналі є окреме відео. Перші результати походу були успішними для південної та північної похідних груп та утворила крайовий провід ОУН на північно-східних українських землях. У свою чергу південна похідна група утворила крайовий провід на південно-східних українських землях із центром у місті Дніпро, тодішній Дніпропетровськ. Окрім бандерівців, власні похідні групи готували і мельниківці. Похідні групи мельниківців нараховували кілька сотень осіб. Здебільшого це були активісти із Західної України, українська інтелігенція та досвідчені члени ОУН. Як і бандерівці, вони вирушили у похід слідом за військами Вермахту та почали створювати свої осередки у Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі та інших населених пунктах. Вони підпорядковувалися Українській національній раді у Києві, яку очолив відомий поет, публіцист та діяч Мельниківської ОУН Олег Ольжич. Між похідними групами бандерівців та мельниківців точилася постійна ворожнеча та боротьба за право встановлення власної української влади у містах та селах на території України.
Попри початкові успіхи похідних груп, уже скоро вони привернули увагу німецького окупаційного режиму. У одній з депеш німецьких каральних органів йшлося: Група Бандери направила до Києва близько 30 своїх членів з завданням створити там якнайшвидше український уряд такого зразка, як у Львові, і проголосити його там по місцевому радіо. Айнзацгрупа С попереджена. Нацистське керівництво не бажало відродження незалежної України. Тож після акту відновлення української держави віддало наказ заарештувати лідерів організації українських націоналістів. Вже у липні 41-го року почалися репресії проти членів похідних груп. Повністю була знищена центральна похідна група. Її очільник Микола Лемик був заарештований гестапо та відправлений до Львова. Згодом він самовільно повернувся до центральної України в надії продовжити похід. Однак восени того ж року дорогою до Харкова його знову заарештувало гестапо та стратило у місті Миргород на Полтавщині. У листопаді нацисти розстріляли обласного провідника Житомирщини Василя Щербака. Згодом у Миколаєві повісили обласного провідника Миколаївщини Дем'яна Мацелінського, а у Херсоні стратили ще одного з очільників місцевого підпілля Петра Цицу. З часом під каток репресій потрапили все більше членів похідних груп. Усі регіональні управління німецьких каральних органів отримали директиву. Всі активісти руху Бандери повинні бути негайно арештовані і після ґрунтовного допиту таємно знищені як грабіжники. Лише до кінця 1941 року німецькі каральні органи заарештували близько 1500 українських націоналістів. Причому така доля спіткала як бандерівців, так і мельниківців. Особливо жорстоко нацисти розправлялися із представниками ОУН-М, які прибули до Києва влітку 41-го року у складі похідних груп. Один із найтрагічніших прикладів – розстріл 621 члена ОУН-М у Бабиному Яру. Серед жертв були визначні українські діячі, журналісти, науковці, студенти та інша українська інтелігенція. Багатьох українських активістів страчували без суду, інших катували в тюрмах гестапо або відправляли до концентраційних таборів. Влітку 1944 року у таборі Заксенгаузен у результаті тортур загинув один із ключових лідерів ОУН-М Олег Ольжич. Уже після Другої світової війни більшовики почали активно нав'язувати міт про те, що населення українського Донбасу активно боролося проти німецької окупації за повернення совєтської влади. Найпопулярнішим прикладом є історія Молодої гвардії, комсомольської підпільної організації у місті Краснодон. Сьогодні це Сорокине на тимчасово окупованій території Луганської області.
Ця організація стала популярною після того, як про неї у своєму романі написав російський письменник Олександр Фадєєв. Написав начебто на основі реальних подій. Однак по факту не існує жодних тогочасних джерел, які однозначно підтверджували б існування у Краснодоні організації з такою назвою. Перші згадки про молоду гвардію з'явилися у совєтській пресі вже після знищення організації. І крім того, про неї збереглося настільки мало документальної інформації, що для формування міту про комсомольців-партизанів Фадєєву довелося використовувати архіви з розслідуваннями гестапо щодо діяльності на Донбасі українських націоналістів. Так у романі з'явився молодогвардієць Євген Стахович, він же Євген Стахів, очільник бандерівської ОУН у Донецькій області. У жовтні 1941 року один з роїв південної похідної групи ОУН-Б перше дістався на Донеччину, до окупованого німцями Маріуполя. Починаючи звідси, українські націоналісти почали розбудовувати підпільну націоналістичну мережу, створювати українські школи, друкувати газети, а подекуди очолювати органи місцевої влади. Також на місцях націоналісти започатковували роботу місцевих організацій просвіт, через які вони намагалися легалізувати свою діяльність. Глибока конспірація була важливим елементом роботи українських націоналістів, адже після початку арештів членів ОУН робота організації була спрямована не лише проти совєтської влади, але й проти німецького окупаційного режиму. Уже на початку 1942 року гестапо розпочало планомірні арешти та вбивства українських націоналістів на Донбасі. Тоді ж наприкінці лютого 1942 року на Донеччину прибули нові очільники обласного проводу ОУН Євген Стахів та Іван Клим. За час їхньої діяльності націоналісти поширили свій вплив на 18 з 35 районів Донецької та Луганської областей. Були утворені два окружні проводи ОУН-Б, що з'єднували південні райони Донеччини з центром у Маріуполі та північні райони з центром у Горлівці. Також зустрічаються згадки третього окружного проводу із центром у самому Донецьку. А у таких містах, як Горлівка, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ, Авдіївка, Макіївка, Волноваха та Ольгинка, члени ОУН та їх симпатики навіть змогли закріпитися серед місцевої влади. Для прикладу, завдяки цьому у жовтні 42-го року на центральній площі міста Краматорськ на місці поваленого пам'ятника Леніну місцева влада встановила український тризуб. На жаль, ми не знаємо точної чисельності українського націоналістичного підпілля на Донбасі. Однак, за різними підрахунками, під час Другої світової війни у регіоні діяла мережа щонайменше з 1000 членів ОУН, не враховуючи кандидатів на вступ до організації та симпатиків українського визвольного руху. Для прикладу, у одному лише Маріуполі близько 300 людей були членами місцевої української просвіти. Серед них, зокрема, було чимало працівників Заводу «Азовсталь». Крім цього, у Донецькій області функціонувало майже 600 українських шкіл, а з 17 газет 8 видавали саме українські націоналісти. І з такими масштабами діяльності не зрівняється жодна молода гвардія. Після Голодомору та репресій 30-х років на території Донбасу вистачало людей, що не бажали повернення совєтського тоталітарного режиму. А оскільки німецький окупаційний режим для українців теж був питомо чужим, населення півдня та сходу України з ентузіазмом підхопило ідею створення незалежної української держави. І показово те, що серед цих людей переважно була місцева освічена інтелігенція, зокрема учителі, науковці, лікарі та студенти. І це зовсім не заїжджі націоналісти Західної України. Абсолютна більшість діячів українського руху на Донбасі були вихідцями саме зі сходу та півдня України. Причому не лише етнічні українці, але й греки, татари, євреї та навіть росіяни. Після повернення совєтської влади український підпільний рух на сході України нікуди не зник. Він продовжив існувати глибоко конспіративними методами. На відміну від західноукраїнських земель, де українська повстанська армія продовжувала боротьбу у лісистій місцевості, на переважно степовому Донбасі сховатися від переслідувань чекістів було набагато складніше. Однак підпільна мережа ОУН-Б існувала тут аж до 50-х років. Для прикладу, у 1950 році чекісти виявили криївку українських націоналістів поблизу Горлівки. Через рік ще одну криївку поблизу Слов'янська. У 53-му році викрили цілу групу націоналістів у самому Донецьку, а у 1958 році в Торецьку заарештували останнього відомого націоналіста Ігоря Янковського. Після цього десятиліттями совєтська тоталітарна машина намагалася викорінити пам'ять про український визвольний рух на сході України. Націоналістів вбивали та висилали до концентраційних таборів. Їх таврували нацистами та звинувачували у злочинах німецького окупаційного режиму. Саме тому багато героїв цієї боротьби до останніх своїх днів приховували участь у визвольних змаганнях. І лише одиниці дожили до часів незалежності та змогли розповісти свою справжню історію. На цьому у мене все. Я дуже дякую, що ви додивилися до самого кінця. А що про діяльність українського підпілля у вашому регіоні знаєте саме ви? Пишіть про це у коментарях. А якщо ви хочете ще більше цікавого історичного контенту, то нещодавно у каналу Світлотінь з'явилася власна інстаграм-сторінка. Тож обов'язково підписуйтесь.